Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що Росія таємно купила супутникові знімки стратегічних об'єктів України. У захід... У західних приватних компаній слід готуватися до нових ударів по надважливих структурах. І так, я роблю цей розклад в неділю. Це вже запізно, сьогодні навряд чи воно вийде. Це вже вечірком. Давайте так, ем, з понеділка. З понеділка дивимося, так? Неділя, яке у мене зараз число? Друге. Друге липня. І так, е, яких ударів чекати від Росії на наступний тиждень? Тобто дивимося прильоти, обстріли і тому подібне. Саме по стратегічних об'єктах України. Буде гаряче цього, цього тижня, бо ви дивитеся, дуже гаряче. А їм буде весело, щоб ви розуміли. Дуже сильно будуть гатити. Ось ця карта теж підтверджує. І будуть навіть попадання. Вежа про це навіть говорить. Бачите, тут у нас військові. Тепер а, нашим буде важко перехоплювати. Дуже важко. Я запитала, чи будуть перехоплювати все, що буде летіти на Україну. А, будуть, але важко. Дуже важко буде. Дуже важко. Це, ви знаєте, таке враження, що щось оберігає. Все ж таки українців щось оберігає, але будуть попадання. Я не хочу дивитися, які міста саме. А, мої дорогенькі, в таких випадках я завжди раджу робити техніку зняття тривоги. Повірте мені, ваша душа вас виведе куди вам потрібно, щоб не загинути, щоб залишитись живим. А страх, він навпаки. Людина, яка від страху діє, вона приймає неправильні рішення. І так, результат цього тижня з третього липня. Ну, як я роблю вже в неділю, то, можливо, і вже в неділю щось може бути. Результат такий. Багато попадань не буде, але буде дуже-дуже гаряче. І будуть, знаєте, отак. Вже така ситуація була у нас в Україні. Вже такі попадання сильні були. Я не хочу залякувати, але ще раз, робіть техніку зняття тривоги. Від вас ідуть відгуки дуже хороші. Техніка є під кожним відео в описі під відео. Там є ця техніка, робіть її, вона вам допоможе. І так, мої дорогенькі, тримаймося. Ці тварюки, давайте запитаємо, звідки в них ці. Дійсно, вони йдуть з приватних компаній західних. Ці знімки. Да, да, да. Да, карта говорить про це. Ну, це могли бути якісь компанії, які, наприклад, ем, з нами не дружать. Але да, да, це дійсно підтверджуюча карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе цього тижня і разом до перемоги.